Всім привіт, мої хороші! Ви на каналі Йога з Марі. Мене звуть Марі, і сьогодні я підготувала для вас чудову практику. Практику балансу. Ми будемо вчитися балансувати, стоячи, і будемо встановлювати взаємозв'язок між зовнішнім балансом у нашому тілі і внутрішнім балансом у наших думках, в нашій енергії. Тому, якщо ви готові, зручненько вмощуйтеся на ваші килимочки і поїхали!
Починаємо сьогодні, стоячи на килимку, вирівнюємо спину, голова над серцем, серце над тазом, ноги на ширині стегон, опускаємо руки і закриваємо очі. Робимо вдих носом і видих ротом. Ще раз вдих носом і видих ротом. І останній раз глибокий вдих носом і видих ротом. Підносимо руки до грудей у позу молитви і стоїмо із закритими очима. Фокусуємося на своєму диханні і на відчуттях у тілі, повільно відпускаємо думки з голови. Зараз є лише ви, наш килимок і практика з йоги. Дихаємо. Починаємо терти рука об руку, запрошувати тепло тіла і кладемо долоні на наші очі, голову, щоки, плечі, груди, животик, сідниці. Відкриваємо очі і починаємо практику. Робимо оберти головою в праву сторону. Коли носик рухається вгору, ми робимо вдих, а коли рухається вниз – видих. Синхронізуємо наше дихання і наші рухи. На наступному вдосі змінюємо напрямок руху, в іншу сторону робимо оберти, але не забуваємо продовжувати дихати. На наступному вдосі повертаємося у висхідне положення і кладемо долоні на плечі. Будемо зводити і розводити лікті. Зводимо і розводимо, спина при цьому рівна. Не забуваємо дихати. Тут дихайте так, як вам зручно.
Продовжуємо. Ще декілька разів. Чудово, залишаємо руки і тепер будемо підіймати і опускати лікті вгору. Долоньки на плечах підіймаємо і опускаємо. Розминаємо наші лопатки, нашу спину. Дуже корисні вправи для тих, хто багато сидить, працює за комп'ютером і відчуває втому і напруження у цих ділянках. Можна інколи робити просто посеред дня такі вправи. Опустили ручки, розтрусили їх. Стаємо на килимочок всередину, робимо пальцевий замок, кладемо руки на голову, на вдосі виростаємо на носочках, на видосі опускаємося. Вдих виросли, потягнулися, видох опустилися, виросли, опустилися, виросли і опустилися. Зверніть увагу, ноги у нас тут разом. Продовжуємо розминати наші суглоби у такий спосіб. Якщо рух занадто швидкий, можна не пов'язувати його з диханням, а дихати так, як вам комфортно. Знайдіть те, що добре сьогодні саме для вас. Продовжуємо ще декілька разів. Молодці! Можна потрусити трошки ногами, якщо відчуваємо втому після цієї вправи. І продовжуємо, перевіряємо, чи наша спина рівна. Ноги на ширині стегон, переносимо вагу на ліву ногу і повільно починаємо підіймати праву догори. Відриваємо поступово, знаходимо баланс, знаходимо свій рівень, це може бути 90 градусів, 45 або трошечки нижче, ледве відриваючи від землі. І починаємо кругові рухи нашим носочком. Розігріваємо знову суглоби і паралельно працюємо над балансом. Змінюємо напрямок, якщо ще не змінили. І тепер тягнемо носочок вгору і опускаємо вниз. Спина при цьому рівна. Тепер робимо рухи від коліна, 5 разів в одну сторону, кругові рухи. І в іншу 5 разів. Я називаю це мішати зілля або варити зілля. Уявляємо, що наша ножка – це така ложка. Покрутили. І тепер випрямляємо ногу від коліна і повертаємо назад. Знову ж таки, кожен знаходить тут свою висоту і тримаємо баланс. Опускаємо ногу. Знову можна потрусити кінцівки, якщо втомилися.
І тепер переносимо вагу на іншу ногу. У нас це право зараз. І повільно відриваємо ліву. Тренуємося. Знаходимо знову свій рівень, свою висоту. Якщо дуже важко, можна рукою триматися стіни. Рухаємо носочком вгору вниз 5 разів. Робимо тепер кругові оберти. Спочатку вправо 5 разів. І змінюємо напрямок. Не забуваємо дихати. Дихання плавне, звичайне. І знову рухаємо вперед-назад носочком. Рух зараз від коліна. Знову мішаємо з вами зілля, кругові рухи 5 разів в одну сторону і 5 разів в іншу. Перевірте, чи спина досі ще рівна. Випрямляємо тепер носочок. Знову ж таки, знаходимо свій рівень висоти, не обов'язково, аби нога була дуже високо. І опускаємо повільно ногу на килим. Трошечки можна знову порухатися, покрутити ногами, попою, запросити потрібні рухи. Продовжуємо, переносимо вагу знову на ліву ногу, підіймаємо праву на той рівень, на якому вам зручно, і робимо кругові оберти від бедра. 90 градусів заводимо в сторону, назад і вперед. Вперед. 5 разів будемо робити. Приготувалися, перенесли вагу і робимо оберти. Раз. Амплітудно робимо. 2, 3. Тримаємо баланс. 4. І останній раз 5. Змінюємо напрямок руху назад, в сторону, вперед. Поїхали раз. Дихаємо 2, 3. Затримуємо підняту ногу в центрі і будемо робити рух коліном в сторону і навхрест. В сторону підіймаємо якомога вище і навхрест. Руки можуть бути на поясі або біля грудей.
Продовжуємо через сторону і навхрест. Відкриваємо таз і закриваємо в сторону, опускаємо ноги вниз. Знову ж таки розтрусили все, потрусили, дали тілу можливість відпочити. І робимо ту саму вправу, але на іншу ногу. Заземляємося опорною ногою, відриваємо нашу робочу ногу, знаходимо свій рівень і починаємо робити оберти від стегна. Вперед, в сторону, назад. Вперед, в сторону, назад. Не забуваємо дихати, спина рівна. Продовжуємо робити кругові рухи вперед, в сторону, назад. І змінюємо напрямок руху назад, в сторону, вперед, назад, в сторону, вперед. Нагадую, що якщо нам дуже важко тримати баланс, ми можемо однією рукою опиратися об стіну і робити амплітуду трошки меншою. Залишаємося по центру, руки на поясі або біля грудей і заводимо в сторону, коліно підіймаємо і навхрест закриваємо. Вгору підіймаємо коліно, навхрест, вгору і навхрест. Намагаємося якомога вище, коли рухаємося в сторону, підняти коліно вгору. І опускаємо ноги знову, потрусимо, порухаємося, запросимо гарні активні рухи. Продовжуємо. Перепочиваємо трохи, робимо вдих носом і видих ротом декілька разів, аби відновити дихання. І знову таки переносимо нашу вагу на ліву ногу і повільно відриваємо праву. Беремося рукою за ступню і кладемо ступню на внутрішню сторону нашого стегна або на внутрішню сторону литки, або трошечки нижче, торкаємося підлоги, знаходимо свій варіант. При цьому важливо, аби наше коліно дивилося не вперед, а максимально в сторону. Знайдіть свій рівень, будемо рухатися у позу дерева. Кожен на своїй висоті. Вирівнюємо спину, відводимо плечі від вух і кладемо долоні на бедра. І стоїмо. Балансуємо.
Незалежно від того, де ви, прийміть те, на якому ви рівні, йога вона займає час. Якщо хочете, можна підвести долоні до грудей. Невеликий челендж, так? Трошки важче тримати баланс. Не забуваємо дихати. І якщо хочете ще кинути собі виклик, піднімаємо руки догори і дивимося вгору. Але завжди можна залишитися на початковому рівні. І повільно опускаємо руки вниз. Супер, молодці. І допомагаємо собі, опускаємо ногу вниз. Знову ж таки потрусили ногами. Перенесли вагу тепер на праву ногу. Допомагаємо поставити собі ліву позу дерева, знайшли свій рівень, відвели коліно, розкрили таз, спина рівна, плечі відведені, дихаємо, руки на бедрах, дивимося вперед, сфокусуйте погляд на одній точці. Можна стояти весь час у цій варіації, якщо вам зручно, і якщо ви ще не можете робити ваші варіації, не змушуйте себе. Хто хоче, підводимо руки до грудей у позу молитви і підіймаємо їх догори. Погляд тепер теж дивиться догори, так трошки важче балансувати. Знайдіть ту асану, в якій ви сьогодні почуваєтеся комфортно. Чудово, опускаємо руки, допомагаємо собі, ставимо ногу вниз і знову ж таки розминаємо ноги. Стаємо на початок килимка і на наступному вдосі тягнемося вгору і на видосі опускаємося вниз, торкаємося руками килимка. На вдосі наполовину виростаємо і на видосі опускаємося вниз. Йдемо у позу стола, розводимо коліна по краях килима і на видосі опускаємося у позу дитини. У позі дитини зараз проаналізуйте, як ви почуваєтеся фізично та морально, який зараз у вас рівень енергії. Також зверніть, чи немає зажимів у щелепі чи у плечах. Якщо є, розслабте. На наступному вдосі руками крокуємо на лівий куточок килима і продовжуємо бути у позі дитині, розтягуємо одну нашу сторону. Дихаємо. Переводимо погляд вперед і крокуємо тепер на праву сторону килимка і продовжуємо бути у позі дитині. Розтягуємо інший бік.
Підводимо погляд догори і повільно переходимо у позу стола, позу з чотирма точками опори. Пам'ятаємо наші долоні під плечима, коліна під стегнами, живіт втягуємо, спина не провисає, випрямляємо праву ногу і підіймаємо її, тянемо носочок і протилежну ліву руку відриваємо. Тримаємо тут баланс. Дихаємо, не утримуємо дихання, не стискаємо щелепи. Тепер зводимо коліно і лікоть разом і розводимо. Видих звели, вдих розпрямилися. Видих звели, вдих випрямили. І ще раз. І випрямили. Опускаємо руку і ногу вниз. Змінюємо ліву ногу, тепер підіймаємо і протилежну праву руку. Одна пряма лінія має у нас вийти. Стоїмо, тримаємо баланс. Дихаємо, не забуваємо. І знову коліно і лікоть разом і випрямляємося. Видих зігнули, вдих розправили. Видих зігнули, вдих розправили. Продовжуємо ще раз. І ще один раз. Чудово, опускаємо кінцівки на килим. І з цієї позиції плавно рухаємося у позицію лежачи на спині. Зустрічаємося з вами лежачи на коврику. Підносимо коліна до грудей і похитуємося зі сторони в сторону. Робимо невеликий масаж для нашої спини. Рухаємо коліна вперед-назад, продовжуємо робити масаж. Зупинилися і на наступному вдосі носиком тягнемося до колін. Дихаємо тут. Опускаємо голову, ставимо п'ятки на килим, коліна зігнуті, і ми рухаємо колінами вправо і вліво одночасно. Це називається вправа млин. Розминаємо наш таз. Теж хороша вправа для людей, які багато сидять.
Шукаємо свій темп. Наступному вдосі зупиняємося по центру. Відриваємо ноги, вони зігнуті, і робимо невелику скрутку. Ноги рухаються вліво, голова вправо. Руки зігнуті у позі кактуса. Дихаємо. Повільно повертаємося до центру і заводимо тепер ноги в іншу сторону. Вправо, голова дивиться вліво. Невеличка скруточка. Повертаємося знову в центр, опускаємо ноги вниз, відкриваємо ноги. По сторонах килима долоні дивляться догори, закриваємо очі і зробимо невелику шавасану з вами. Якщо у вас є час, можна поставити на паузу і подовше залишитися в шавасані. Тут дихаємо повільно, відновлюємо дихання. Якщо думки приходять до нас в голову, відпускаємо їх, фокусуємося на відчуттях у тілі. Повільно згинаємо коліна і повертаємося на правий бік у позу ембріона. Трошечки затримуємося, тут відпочиваємо, дихаємо. Коли готові, лівою рукою відштовхуємо себе, сідаємо у сукасану позу зі схрещеними ногами, підводимо долоні до грудей, починаємо терти долонь об долонь. Кладемо долоні на очі і повільно відкриваємо їх. Дякую вам за практику, намасте. Сподіваюся, вона була корисною. Поділіться нею з тим, хто, ви думаєте, її потребує. Дякую!